Частина третя. Потребо-мотиваційна сфера. Структура особистості. Тема п'ятнадцята. Психологія мотивації. Запитання перше. Визначення потреби та мотиву. Мотив та мотивація. Види мотивів та критерії їх класифікації. Потреба – це поняття умовне. Потреба – це пояснювальне поняття для спроби пояснити мотивацію діяльності. Потреба – об'єктивна необхідність у зовнішньому блазі, що має певний об'єм та представлена психічно у вигляді емоцій, бажань тощо. Мотив, за Леонтьєвим, це предмет потреби, який спрямовує діяльність. Мотив знаходиться ззовні. Мотив – це те, що пов'язує суб'єкта з його активністю у світі, з його діяльністю. Це є одночасно і предметом потреби, і предметом діяльності. Мотив афективно фіксується. Мотивом за Вундтом вольового процесу є єдність уявлень і почуттів. Предметне уявлення є основою мотиву, а те, що відноситься до почуттів, називається спонукальною причиною, пов'язаною з афективною сферою. Головне в мотиві – предметний план і афективний план. В роботі «Мотивація та діяльність» Хайнц Хекхайзен розрізняє поняття мотиву та мотивації. Мотив споріднене з поняттям потреба, мотивація, схильність, прагнення. Їх об'єднують спільні ознаки. Їх три. Три ознаки мотиву. Перший – динамічний аспект. Мотив – орієнтація дії на певні цільові стани. Друга – ціннісний аспект, афективне забарвлення мотиву. Третя – прагнення досягти мети різними засобами, пов'язане з волею. Мотивація – це, перш за все, спонукання до дії певним мотивом. Якщо мотив може існувати і до дії, то мотивація виявляється вже в процесі. Мотивація – це процес. Три ознаки мотивації. Перша – процес вибору між різними можливими діями. Друга – процес спрямування та регулювання дії для досягнення цільових станів, специфічних для цього мотиву. Третя ознака – це процес, який підтримує цю організацію. Можливі критерії класифікації мотивів. Потреби та мотиви в Хекхайзена. Перший – соціальна оцінка мотивів. Два полюси. Що добре і що погано для суспільства. Обов'язкові мотиви, небажані або заборонені мотиви.
Друге. Місце мотиву в структурі. На цій основі розрізняють провідні мотиви, смислоутворюючі, та підлеглі, спонукальні мотиви. Третє. Ступінь усвідомленості. Мотиви виконують свої функції, навіть якщо вони не усвідомлюються. Мотиви або усвідомлюються, або ні. Якщо мотиви усвідомлюються, то або вони усвідомлюються правильно, або ні. Добре усвідомлений мотив – це мотив-ціль. Мотивування – це неправильне, недостатнє усвідомлення мотиву. Якщо мотив взагалі не усвідомлюється, то тим не менш він проявляється у свідомості зі своїми сенсами, і ці сенси проявляються у вигляді емоцій, бажань, прагнень. Четверте. Прагнення до суб'єкту та до змісту виконуваної діяльності. Розрізняють зовнішню та внутрішню мотивацію. Зовнішня – вимога ззовні, внутрішня – власна. Зовнішня мотивація – я знаю, що так треба вчинити. Внутрішня мотивація є специфічною для цієї професійної діяльності. П'яте. Спосіб задоволення потреби та реалізації мотиву. Гордон Олпорт. Завершення. Питання. Існують різні способи вивчення мотивів та потреб. Можна вивчати зміст мотивів, їх функції. Але давайте окреслимо два шляхи. Що таке мотив на більш абстрактному рівні? Мотив є джерелом руху. Де шукати джерело руху? Перше. Перший шлях, коли внутрішнє джерело руху. Другий шлях, коли джерело руху полягає у взаємодії суб'єкта з об'єктом. Мотив не всередині, але і не ззовні. Він ніби виникає при контакті суб'єкта з об'єктом. Родоначальником першого підходу є Вільям Макдугал, автор другого підходу Курт Левін. Питання друге. Проблема виділення базової мотивації та механізмів її трансформації. Базова мотивація означає те, що вона не зводиться до чогось іншого. Синонім первинна. Друге. Зазвичай ця базова мотивація також вважається вродженою, даною природою, сутнісною, притаманною суб'єкту по суті. Є фізіологічні потреби. Третє. Є похідна або вторинна мотивація. А що є механізмом її трансформації? Проблематика базової мотивації передбачає три можливості її виділення. Перша – пояснювальна модель, друга – описова модель, третя – терапевтичне завдання.
Виділення таких мотивів, які стають актуальними, коли людина просить про допомогу. Далі про кожен з них більш детально. Перше. Пояснювальні моделі базової мотивації. Основний автор Вільям Макдугал. Слово «інстинкт» використовується широко у цьому контексті. Інтелект – це те, що формується протягом життя. Інстинкт – це те, що є вродженим, що не потребує навчання. Інстинкт, за Макдугалом, є внутрішнім джерелом активності. Тіло призначене для зв'язку з навколишнім середовищем. Поведінка організму цілеспрямована. Суб'єкт має внутрішні джерела активності. Ознаки. Перша. Спонтанність руху. Його цілеспрямованість. Спонтанний характер поведінкових змін. Друге. Спостерігається заспокоєння інстинкту при досягненні результату. Будь-яке досягнення результату готує організм до наступної ситуації. Третє. Здатність до навчання. Зміна поведінки при повторенні подібних ситуацій. Інстинкт як основна потреба складається з трьох невіддільних частин. Перша – пізнавальної, друга – афективної, третя – рухової. Пізнавальною частиною інстинкту є вибірковість сприйняття крізь призму своїх потреб. Афективний аспект інстинкту, емоційний імпульс, називається ядром інстинкту. Руховим аспектом інстинкту є готовність рухових механізмів до реалізації інстинкту. Макдугал виділяє різну кількість основних інстинктів. Приклад: інстинкт втечі від небезпеки, критерій виділення – емоція страху, інстинкт допитливості – емоція здивування, інстинкт неприйняття – емоція огиди, інстинкт самоствердження – емоція натхнення. Програма Макдугала не була завершена. Йому було важко визначити емоцію, яка відповідає харчовому інстинкту, інстинкту продовження роду. Критика Макдугала. Інстинкт – це щось, що поріднює нас з тваринами. Краще вживати слово «схильність» або схильність до певного способу поведінки. Макдугал змінив слово «інстинкт» на здібність. Здібності – це операціональний рівень. Схильності – це мотиваційний рівень. Конрад Лоренц вважає себе учнем Макдугала. Каже, інстинкт лише в одному аспекті підлягає об'єктивному дослідженню. Це моторний або руховий аспект.
Інстинкт – це насамперед характеристика рухової активності суб'єкта. Лоуренс виділяє механізм трансформації інстинкту, який перетворює базові потреби на похідні. Цей механізм Лоуренс описує як імпринтінг – прижиттєве довизначення інстинкту. Такий підхід Макдугала характерний для класичної поведінкової психології, класики біхевіоризму. У біхевіоризмі мотивація пов'язана з безумовними реакціями. Драйв не зводиться до елементарного. Механізм трансформації драйву – це навчання, обумовлення первинних драйвів. До першої групи віднесемо психоаналіз. Психоаналіз – це насамперед теорія особистості. Однак класики психоаналізу досліджували проблему первинних мотивів. Ці мотиви іноді називались інстинктами, первинний потяг. На думку Фройда, джерелом первинних атракцій є лібідозна енергія. Фройд виділяє чотири складові потягу. Перше. Саме джерело потягу. Це організм, тіло або його частина, що породжують потребу. Друга – мету. Зниження або зменшення потреби до такої міри, що немає необхідності в діях. Третє – імпульс. Це кількість енергії, необхідна для задоволення потягу. Теорія мотивації в психоаналізі – це теорія енергетична. Четверте. Об'єктом потягу є предмет або дія з ним, що відповідає меті. Фройд не тільки розрізняє потяг, він показує механізми їх перетворення. Перший – катарсис. Це розміщення лібідозної енергії, первинної базової енергії, в певний об'єкт, предметну область, ніби фіксація енергії на певному об'єкті. В результаті такої фіксації первинна енергія втрачає свою рухливість. Метафора. Лібідозна енергія схожа на бурхливу воду, її потрібно каналізувати. Другий механізм перетворення – сублімація, вивільнення або перенаправлення первинної енергії. Якщо придушити, витіснити, значить придушити, то будуть різні невротичні симптоми. Придушення первинної енергії породжує неправильні захисти. Це вивільнення або перенаправлення природної енергії в культурне русло. Вивільнення – це каналізація енергії. Вільгельм Райх, послідовний учень Фройда, зосередив свою увагу на вивченні цієї енергії і дав термін «оргональна енергія». Це лібідозна енергія за Фройдом. Так називається базова мотивація за Райхом.
Альфред Адлер, представник неофрейдизму, вважає початковою для аналізу не природну енергію, а почуття спільноти. Основним мотивом є необхідність увійти в суспільство і зайняти повноцінне місце. Виділяється не тільки конфлікт, а й мотиваційний конфлікт. Ми зустрічаємося тут не з одним єдиним мотивом, а з мотиваційною зв'язкою, підпорядкуванням мотивів. Цей мотиваційний конфлікт є джерелом розвитку особистості. Карл Юнг і Фройд виявили дивовижні випадки збігу тематики сновидінь, тематики словесної продукції своїх пацієнтів і символіки стародавніх легенд. Але такі збіги неможливо перевірити експериментально. Фройд вважав це не областю науки. І тоді Карл Юнг пішов від Фройда. Юнг каже: тоді я не дослідник, я практик. Як практикуючий лікар, я хочу говорити мовою своїх пацієнтів. Юнгу не варто повністю довіряти як досліднику. Він попередив, що він практик. Він дозволяє собі твердження, які неможливо перевірити. З таким доповненням можемо перерахувати деякі ключові основні терміни Карла Юнга. Колективне безсвідоме – це сукупність універсальних особистісних проблем, які можуть виникнути перед людиною в усі часи. Колективне тут індивідуальне, універсальне для всіх. Приклади. Ставлення до своєї тіні, до придушених та неконтрольованих природних бажань. Одиницею колективного безсвідомого є архетип. Древній тип, початковий тип, базовий тип, початковий для аналізу. На думку Юнга, архетип – це не конкретний мотив, це форма, спочатку порожня форма. Вона повинна бути наповнена конкретним індивідуальним досвідом для формулювання і можливого вирішення універсальної особистісної проблеми. Перша проблема – я і тінь, образ ворога. Архетипом захисту від тіні є свідомий архетип, який називається персона, маска, соціальна роль. Ар- архетип не один, архетип взаємодіє з іншими, працює з мотиваційним конфліктом. Друге. Описова модель базової мотивації. У описових моделях стратегією виділення базових мотивів є статистичний факторний аналіз. Автор Реймонд Кеттел. Відправною точкою для аналізу є окреме твердження в тесті, з яким суб'єкт може погодитися чи ні. Твердження Кеттел називає установка. За установками стоять емоції або почуття. Вони є базовою основою для установок. Кеттел слідує шляхом Макдугала за допомогою інших методів. За Кеттелом результат факторного аналізу існує лише шість вихідних рис Перша – шлюбні відносини, друга – спілкування, третє – батьківська опіка, четверте – допитливість або потреба в дослідженні, п'яте – потреба в небезпеці і шосте – потреба в самоствердженні. Третє – терапевтичне завдання. Це третя можливість виділити базові мотиви. Автор Генрі Мюррей. Тематичний аперцепційний тест. Автор методики Генрі Мюррей. Основна відмінність від попередніх досліджень. Саме виділення первинної потреби не є виділенням первісно вродженої потреби, але таке, основою якого є взаємовідносини індивід-середовище. Суб'єкту представляють картинки типових ситуацій. На них важко визначити, що люди роблять. Суть піддослідному треба довизначати. Говорячи про іншу людину, піддослідний буде говорити про себе. Основною одиницею аналізу є тема, висвітлена у звіті. Тема – це якраз і є результат взаємодії індивіда та навколишнього середовища. В темі проявляється не просто потреба, в ній є умови для прояву, соціальний тиск або прес. Потреби з'являються при взаємодії з соціальним середовищем. Потреби з'являються під соціальним тиском. Тут вже основа ситуаційної мотивації. Перехід до питання три. Питання третє. Загальне уявлення про ситуативну мотивацію в школі Курта Левіна. Рівень вимог, пред'явлення своїх прав та мотивація досягнення. Вплив мотивів на продуктивність діяльності. Основне поняття Курта Левіна – мотиваційне поле. Левін вивчає потреби, які виникають і розвиваються в тій чи іншій конкретній ситуації. Мотиваційне поле включає суб'єкта з квазіпотребами та об'єкти, які мають валентності. Джерелом мотивів є поле в цілому, тобто цілісна гештальтна ситуація. Все поле в цілому відображається суб'єктивно, феноменально. Це поле існує в теперішньому часі, ні в минулому, ні в майбутньому. Причинність поведінки в мотиваційному полі не є односпрямованою. На людину впливає безліч можливих предметів. Системна причинність поведінки. Свій власний підхід Левін називає конструктивним підходом. Конструктивні визначення основних понять у Левіна. Факти. Перший. Ефект Зейгарник. Ефект мимовільного запам'ятовування перерваних дій. Друге. Другий факт. Дослідження фрустрації. Реакція на розчарування. Заміщення. Одна дія може замінити іншу.
Левін розрізняє не стільки окремі потреби, скільки їх підпорядкованість, ситуативні випадки, тобто мотиваційні конфлікти. Коли людина виконує дію, вона не просто прагне її виконати, а має уявлення про очікуваний результат цієї дії. Причому дане уявлення про очікуваний результат цієї дії є індивідуальною ознакою кожного піддослідного. Рівень вимог при виконанні конкретного завдання. Рівень вимог – це цільова установка, повідомлена експериментатором і внутрішньо прийнята суб'єктом стосовно вже відомої більш-менш освоєної та вирішуваної знову задачі. Рівень вимог формується в процесі діяльності. Це означає, що змінити рівень вимог варто принаймні двічі. Треба вивчати його в динаміці. Левін пропонує ловити піддослідного в процесі формування конкретної рухової навички. Приклад – тренування попадання в мішень. Фіксуємо чотири послідовні події. Перше – попереднє досягнення. Суб'єкт вчиться попадати в мішень. Друге – постановка мети. Ідеальна мета та попереднє досягнення. Фріц Хоппе. Методика вивчення рівня вимог. Два види мотивації. Перша – тенденція прагнення до успіху. Мотивом досягнення є прагнення підвищити свої здібності і навички або підтримувати їх на найвищому рівні в тих видах діяльності, для яких досягнення є обов'язковим. Мотив досягнення вперше описав Макклелланд. Другий вид – мотив уникнення невдач. Модель прийняття ризику. Автор Аткінсон. Перша основа моделі Аткінсона. У будь-якій ситуації існують дві тенденції – прагнення до успіху та уникнення невдач. Ці дві тенденції мають результуючу тенденцію. Кожна з двох тенденцій включає три складові. Перша – мотивація прагнути до успіху. Друга – суб'єктивна ймовірність успіху. Третя – суб'єктивна цінність успіху. Тенденція уникати невдачі. Перше – мотивація уникати невдачі. Друге – суб'єктивна ймовірність невдачі. Третє – суб'єктивна цінність невдачі. Друге припущення стосується взаємозв'язку між двома факторами суб'єктивної ймовірності успіху та невдачі та їх суб'єктивної цінності. Чим вища ймовірність успіху, тим нижча його суб'єктивна цінність. Чим нижча ймовірність успіху, тим вища його суб'єктивна цінність.
Ризикова ситуація. У ситуації ризику суб'єктивна ймовірність успіху та невдачі одинакова п'ятдесят на п'ятдесят. У такій ситуації буде проявлятися мотивація. Випадок перший. Мотивація до успіху більша, ніж мотивація уникнути невдачі. Тоді суб'єкт ризикуватиме. Випадок другий. Мотивація уникнути невдачі більша, ніж мотивація досягти. Тоді суб'єкт уникає ризику. Підпитання, як пов'язані мотивація та продуктивність діяльності. З якою силою, інтенсивністю слід заохочувати суб'єкта, щоб він працював продуктивно? Закон сили Едварда Торндайка. Чим сильніше підкріплення, тим сильніше навчання. Єркс і Додсон. У тисяча дев'ятсот восьмому році був проведений експеримент, спочатку на тваринах. Розкрито закон оптимальної мотивації або закон оптимального спонукання до діяльності. Тварина стоїть перед двома тунелями. Тунелі закриті чорними і білими дверима. Приманка завжди там, де білі двері. Дверцята від тесту до тесту змінюються випадковим чином. Тварини повинні навчитися розрізняти чорне і біле. Припущення. Оптимальна мотивація пов'язана зі складністю завдання. Єркс і Додсон підвищують рівень складності. Використовують два відтінки сірого, середня складність. Третя серія – складне завдання. Відтінок сірого ще менше розрізняється. Другий фактор – мотивація. Для легких завдань оптимальною є сильна мотивація. Сильна мотивація провокує шаблонні способи рішення. Вона необхідна в шаблонній ситуації. Слабка мотивація оптимальна для складних завдань. Завдання можна зробити легким або складним залежно від сильної або слабкої мотивації. Кінець теми п'ятнадцятої.